Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. І тут я показую, що де чим займаюся у селі. У нас вчора ввечері, я там шортик скидала, вчора ввечері був град, звичайно, він був недовго, і потім лише такий вітер трішечки побув, і все, дякувати Богу, скінчилося дощик. Ну і все, нас трішки задушило, але з сьогоднішнього дня має бути погода. Звичайно, осінь є осінь, вже прохолодно, вдягаємося потепліше. Але роботи ще в нас вистачає. Моркву не докопала, тому що почалися дощі і так, ну, ще на моркву ще є час. Звичайно, хочеться, як завжди, чим пошвидше вибрати. Потрібно і садок покосити, але з садком теж невеличка проблема, тому що є дві бензокоси, забрала в тата свою, <clears throat> і ні одна, ні друга не працює, тому потрібно буде зробити. В моїй редуктор розбився, ну то нічого страшного, то все зробиться, все купиться, поміняється і будемо далі працювати. Так що поки що такі маленькі нюансики є в деякій роботі. <laughs> Принаймні завжди якісь такі маленькі нюанси. То там щось не вийде, то там щось вийде. Але нічого страшного, не униваємо, працюємо і рухаємося вперед. У нас ранок, хлопці пішли до школи. Ну, у мене ранкова поранка, вам гарного перегляду. Ну і в туалеті прийшла до мене худо біда. Відкрила коку, щоб поїла, попила, і десь вітер прикрив двері. Я не подивилася, автоматично закрила на дзвяшок і все. Так що квочка в хліві, яйця на виброс, тому що більше, ну, цілу ніч вони пробули, може ще довше. Так що вже захололи і все. Можна було розчаруватися, але я не розчарувалася, тому що, по-перше, це осінь, по-друге, вона буквально там недовго посиділа. Так що у всьому є свої плюси. <laughs> Ой, десь такі в нас справи, так що йдемо далі. Ну і що, у нас кролик втікач є. <laughs> Десь кліточка погано закривається і Вже вдруге мені він втік. Не знаю, як зловити, такий дикий. Пішла гуси закривати, дивлюся, а він бігає. Так що буду зараз ловити. Ну і що? Шукала, <laughs> ловлю кролика, я тут. І тут квока сидить. Ну це капець. Здуріти можна з цим всім. І так, сьогодні прийшла черга моїх помідорчиків. Мені надіслали з Київщини, я їх нарізала і зараз буду робити заготовочку на піцу в морозильну камеру на зиму. Ось так на рукав для запікання розстелила, можна на кульочок, як кому подобається, але мені подобається ось так. Зараз просто розкладаю один на одного. Я покажу, що далі роблю. І беру ось так один або два рази перекручую. Одною рукою трішки незручно. Ось так. Можна ще раз, щоб було. І потім, коли вони замерзають, вони дуже чудово відходять і відстають. Можна в лоточок перекласти, але якщо є місце, то вони багато місця не займають. І ось так накладаю. Взимку морожені на піцу розкладаю. Дуже, дуже смачно. Такий запах літа. Ось так. І так продовжую. І ось так морозиловку поклала, перші вже так починають запотівати. І потім собі розгортаєте і берете, скільки вам потрібно. Так що користуйтесь. Ну ось, прийшла з теплиці, зірвала вже всі помідорки, які були червоні, там лишилися зелененькі. І огірочків, дивіться, скільки ще настигло на салатик, саме смачне, вони дуже такі, аж солодкуваті, дуже смачні. З городу я шкірку збирала, здирала, ну, зрізала, а ось ці лишаю так і дуже-дуже смачні, особливо зараз, в таку пору, <laughs> вже коли на городі все відійшло, в тепличці ще є. Один з багатьох для мене плюсів, що живеш в своєму власному будинку і коли маєш пічне опалення, що ти можеш будь-яку пору, коли тобі стане прохолодно, запалити грубку, плиту, хто що має, каміна і насолоджуватися теплом. Сьогодні у нас доставка молочної продукції. Замовила 6 літрів молочка, ось одну баночку переляла, 2-літрову пляшечку зараз покладу в морозильну камеру, нехай буде. І сепараторна сметанка літра. Дуже хочу зробити пташине молоко, тому в наступних відео обов'язково буде рецепт.
Ось така продукція, 330 гривень, 180 сметанка і 6 літрів молока 150. Тому, думаю, це дуже недорого, так як це домашнє і смачне. Тим паче, що з молочка я потім ще зберу до пів літра сметанки. Ось така. Яка у вас ціна, пишіть. Ну ось, привела короличку до кролика, і все-таки ця система працює 5 через 5. Він її вже один раз спарував, тільки вкинула. І будемо тепер чекати маленьких зайчиків. Швидкий тортик для своїх хлопців. Тут перебила печиво в крихту блендером. Ось. Зробила сметанковий крем зі згущеним молоком, невареним, і бананчика. Крихту на дно. Зараз трішечки сюди крему добавлю і буду викладати вже печиво. Банан і так буду перемащувати. І потім покажу, що в мене вийшло. Ось такий тортик вийшов. Я вже шматочок відрізала собі, правда, не вийшло мені одним суцільним шматочком дістати, бо я ось тут плівку поклала, <laughs> і вона мені зацепилася за ніж. Але вже трішечки скуштувала, дуже смачненький. Краще його робити на ніч, щоб більш пропиталися печиво. Але в мене вже хлопці не можуть втриматися, вже чекають. Так що така ідея буквально швидко робиться і дуже смачно. Всі вже повиходили на сніданок, і ось каченя одне, і там друге, ну їх п'ятеро лишилося. Ось це, що було пошкоджена його голова, і воно так, воно росте, але в 2 рази менше, ніж всі 4 остальних. Так що ось так випустила. Всі їдять. Якась молода курочка, здається, ось та така з купованих, несе по 2 жовтки. Почала вже нести сьогодні. Вчора забрала, а сьогодні вибила на сніданок хлопця, та там 2 жовточки були. А одна якась несе маленьке. Так що ось такі в нас справи. Всі ходять, всі гуляють, всі повиходили. Десь немає коричневої. А ні, є коричнева качечка. Всі на місці.
Треба вже потрішки-потрішки прибирати, тому що півні б'ються. Не знаю, що робити. Чи три півні ось цих купованих прибирати з голошийками, чи всі чотири вже лишилися. Ну, гарні півні такі. Як для мене, ну, швидко вони виросли, тому що я, здається, в квітні місяці їх брала, і вже такі по 3 кілограми тушки є. Тому так. Ось ця квочечка, що сиділа, вже вона ходить тут. Квокає ще, але нічого страшного. Походить та й перестане. Так що потрібно і старих курей все-таки повирубувати. Але хочеться прибрати спочатку все з городу, а тоді вже братися до прибирання цього всього. Ну і давно не показувала розпаковочку. Ось придбала помідорки. Це хочу зав'ялити помідорки, спробувати, бо ніколи не робила. Ну, прийшов сезон, знову купила ось такі яди для мишей, щурів. Ось цей такий 100 гривень, цей 113. Мені цей капкан дуже сподобався, тому взяла. Тут зерно протруєне. Не знаю, спробую, ніколи таке не брала, але, здається, це польський виробник. Так, звичайно, хлібчик. Станіслав мій дуже полюбляє до супчику ось такі булочки з чесничком, вони такі свіженькі, дуже смачні. Так, взяла собі трішечки гадості три макави. Інколи полюбляю. Один, два маргарин. Щось будемо випікати, готувати. Так, трішечки винограду. Дуже люблю цей молдавський. Так, ось тут бекончик взяла. Такий він йде слайсами порізаний. Хочу до картопельки запекти. Ось так. Це в стовпинських ковбасах. Новинка взялася у нас така. На пробу взяла такими ось такими слайсиками порізана. Ну, ви зрозуміли. Воно просто з'єднано зараз незручно. Так, далі взяла кілограм гомілок курячих. І запекти, засмажити. Також ще взяла сосисок. Буду хлопцям робити, та як біляши я роблю, тільки такі пампушки.
Взяла 5 кришок, тому що капронові кришки дуже добре, швидко розходяться. Тут 5 штучок в копієчці 9 гривень. Бо як беру сметану, молочко, щоб людині міняти, ну, там чистенькі, гарненькі кришечки, в мене теж, але вони швиденько забруднюються, закисляються. Взяла ось такий засіб для миття посуду. Ніколи такі не брала. Ну, спробуємо. Зручно те, що з дозатором. Собі на мочалочку шмик-шмик. І чисте чудо, чистящий, дуже добре умивальник відмиває. Брала <laughs> перед тим, шукала в нас тут в місцевому магазині, не було чисте чудо, щось взяла інше. Так взагалі, ну, просто немає сил. І головне, за чим я їздила в центр нашої Демидівки, це Станіславу, так як похолодало, потрібна курточка осіння, тому що за літо виріс, а Євгенію кросівки до школи з білою підошвою. Тому Станіславу ось таку курточку взяла з капюшончиком, вона не груба, якраз зараз на осінь така. Ну, не весняна тоненька, трішечки груба. 675 гривень. І Євгенію вийшло в нас по акції кросівки. Ось такі. До школи класні будуть. Тут дермантин, але такі м'ягенькі, зручненькі. А по акції зараз 355. У нас є такий магазин все по 35, але там вже давно по 35 нічого немає. Ну, нічого страшного. Були вони 435, зараз 355 гривень. Ось така розпаковочка, нічого такого не взяли і 2000 гривень пішло. Але нема нічого лишнього, все те, що потрібне. Тому так. Хоча є і домашня курочка, але хочуть вони трішечки таке щось бройлерне, трішки. І м'яско так само є це, але хочуть, ну, ту сосиску інколи таке потрібно. Так що ось такі в нас покупки сьогодні. А, і ще там собі засоби гігієни взяла. Ну, не буду показувати. Так що ось так. Вроді би все. Все. Ну і на сьогодні в мене ще задача лишилася зібрати трішки ще ожини. Ось тут вона. І законсервувати компотики з малинкою і з ожинкою. Буде дуже смачно.
Але це вже буде в наступному відео, та як хочу вам пошвидше загрузити, щоб встигло до вечора загрузитись відео. Тому велике вам дякую за перегляд, за вашу підтримку. Пишіть коментарі, не соромтеся, ставте пальчик вверх. Дякую. Всім гарної, тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. До нових зустрічей. Па-па-па-па.